Псалом 46 Диригентові Синів Корея на мелодію Дівиці пісня. Бог наш захист і сила надійна, допомога в страждання. Тому ми не злякаємось, хоча б застряслася земля і гори рухнули в серце, морів. Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори. Від галудження його ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться на світанку, Бог йому допоможе. Збунтувалися народи, захиталися царство, Він подав свій голос і розтопилася земля. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист. Діти, подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки. Трощить списи і палить вогнем колісниці, вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог, я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі, з нами Господь сил, Бог Якова, наш захист.